Вітаю вас, друзі та підписники на моєму каналі «Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч». Сьогодні ми з вами проведемо практичне заняття на тему «Як спланувати та виконати спостереження». Отже, перед нами стоїть завдання спланувати і виконати спостереження за забарвленням листків восени. Першим етапом дослідження є визначення мети. Що ви хочете з'ясувати цим спостереженням? Ви хочете з'ясувати, який колір листків на деревах. Це і є наша мета. Другим етапом дослідження формулюємо гіпотезу. Оскільки зараз осінь, то не всі листки на деревах мають зелений колір. Пам'ятаємо, що гіпотеза – це припущення, яке наприкінці нашого спостереження ми повинні підтвердити або спростувати. Третій етап дослідження – це визначення послідовності дій, інструментів, способів фіксування результатів. Отже, послідовність дій. Спочатку необхідно обрати місце спостереження. Це може бути шкільне подвір'я, парк, двір біля свого будинку, дорога до школи чи якесь інше місце. Далі необхідно з'ясувати назви дерев і визначити колір їхніх листків, дібрати необхідні інструменти. Це може бути пристрій з фотокамерою, блокнот, ручка, олівець. Далі визначити спосіб фіксування результатів спостереження. Це можуть бути світлини, замальовки тощо. Четвертим етапом дослідження безпосередньо виконуємо дослідження згідно з планом. За результатами спостереження складаємо таблицю в зошиті. Для заповнення таблиці використовуйте слова. Більшість листків була, наприклад, зеленого кольору, або невелика кількість листків була якогось іншого кольору і так далі. На п'ятому етапі обов'язково робимо висновок. Почніть свій висновок словами. Восени листки на деревах мають та вкажіть, який колір мають листки. Якщо ви помітили декілька кольорів, то вкажіть всі. І не забуваємо, що необхідно презентувати результати свого спостереження однокласникам і однокласницям на наступному уроці. По закінченні спостереження поміркуйте і зробіть передбачення. Як зміняться результати спостереження через один місяць і чому ви так вважаєте? А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!